Всіх приветствую. Сейчас розіграємо те, що в прошлом відео.
Папа, ще один такий фонарик.
Да, такий фонарик, де розпаковка Вітола була. Я сказав, хто напише коментарі, розіграємо два предмета.
Тут новий фонарик.
Перший предмет зарядка для автомобіля.
Папа, снова зарядка.
Це короче. Снова? Хорошо. Ну ти сепаренок маленький.
И снова эта зарядка. То снова.
І второй лот такий фонарик, такий і ведешка.
У меня такие самые есть.
Да, в тебе такий самий є. А цей, кстати, прикольний, він розкладається. І освіщає всю комнату, для кемпера зроблений.
У папы такие есть. У папы такие есть.
Погнали. Так, ну що, погнали, розігруємо, перша зарядка поїхала. Победитель. Олег Олександрович, з наступаючим всіх, хто на цьому каналі. Олександрович, ти виграв зарядку. Після новогодніх праздників вона тебе підзаряде. Ух. Номер вайбера 050 78 00 174 і два фонарика і ведешка. Фонарик оцей веселіший. І той прикольний, оцей веселіший. Вибираємо. Другий переможець у нас. Сол 9207. Звісно, купувати з промокодом вигідніше. Короче, братан, у мене вже руки померзли, ти виграв. Номер тільки що я казав, пишіть на Viber, кому що відправить, куди, і все буде. З Новим годом. З наступаючим Новим годом. Дивимось відео, погнали. А ну, Юрко, подергай, покажи людям, що там розкрило.
Та що там показує?
Короче, у нас проблема. Вчора була неділя. Надо було срочно цей прицеп відвести. В сторону викинуть. Де його почав затягувати, лебедка заклинила. Не туди, не сюди, соленоїд клацає, далі все. Трос там щось не туди намотав. Ну, то я кришку там, вона була поломана, плюс я злий, як їбав її. Ой, <clears throat> вдарив. Короче. Короче. Трос Юрко розмотав. Один на роботу просився сльозно, чи як було, Юрко?
Не знаю.
Та сльозно ж просився, аж за машиною бігав.
Ну, тут такого було.
Це місяць не було на роботі. Це було, як я машину купляв. Дав йому 4700 за ту машину, яку ми розігруємо. Сіата. Понеділок сьогодні, а в суботу він ще виходив, так? Да? І в суботу виходив, і в неділю, і в понеділок. Короче, 3 дня ще не було на роботі. Ну просився сльозно. Думаєш, буде чудо чи ні? Так а в тебе трос якось не там. Чи то таке?
Все, ладно.
То просто замотало і розклинило корпус, мабуть.
Глуши нахуй.
Глушин.
Все, все, потом замотаем. Треба ще сюди вкидати крючок, блядь.
Я знаю. О, диви, оце мастер. <clears throat> Кстати, лебедка колись у нас була, Dragon Winch, хороша лебедка була. Зараз ось в неї всі оці поперечки поодламувались, ну при тому, що це вона нова, я нею нічого не грузив, вон краска ще не здерлась, трос все нове. Короче, що-то где-то нас кинули.
Ну, маємо, що маємо, як казав Кравчук. На тому евакуаторі якась чорна, вона повеселіє. Тоді чоловік мені, як я заказував, советував, каже, візьми типа цю, я не пам'ятаю, як вона називалась. <coughs> Пардон, що вона мощна. Такі у нас реалії. Сніжок, -1, прохладненько. Хотіли різати ПРТ, яке я там викинув, не пам'ятаю, показував, ні. Юрій, я тебе оставлю. А чим все ремонтується, спросите ви? Пф, щас. Все ремонтується набором от нашого партнера Аллоїд, куплений на сайті Вітол. Оті два рожкових ключа не оттуда. Ломи теж, да, Юрко? Затягуй покрепче, коробку надінеш чи скотчем його замотати оту дирку? Ви поняли, да? Ми сильно не церемонимося з цими вещами. Це все временно. Все, бачите, позамітало снігом страпониці, бо вчора я тут нервничав. Ех, ну вот, таке все. Всі просять техніку поставити, наставили кучу, що з нею робити, куди її дівати, я не знаю і не забира ніхто. Це взагалі. Он того роу собирались. <clears throat> Роу вроді проданий, ПРТ різать. ПРТ. Це цей, що ми привезли з Юровною з-під Балаклеї, виходить. Вот. А краном я його достану, а кислорода у нас що правильно? Кислорода у нас ZERO. Це редуктор, це з трьохредукторного треба його відрізати, продати по чому-нибудь на дровокол. Короче. Быстро не получится. Ну, маємо, що маємо, як казав Кравчук. Суєта ради суєти. Це теж непонятно, вроді купили, вроді ні, сам не знаю, що сказати, теж не знаю. Короче, возить нічим, поки хай стоїть. Це те, що нове було, що борта на ньому там двойні он лежать. А чому ми його різати хотіли, спросите ви? Ми його хотіли перевернути на той евакуатор. В нього насипать, там у нас метал, мелочовка, всяку повкидувати, тут, там, там, оце все. Ну, частично, не все, бо ви зараз скажете, ресори здаєш. Не дай Боже. І вивезти на метал. Там он ще рами, куски, там рами, короче. Куча роботи. Ну, передновогодня суєта, так що воно так, Юрко сказав, і должно бути. Не все буде йти як по маслу. Зараз ви можете бачити, як Юрій. Юрій, як це назвати? По-бистрому. Він сказав матюк, но машина зашуміла, я думаю, ви не почуєте. Завели пана Шляпана.
Сейчас будем, короче, строить з Юрком. Чого строить? То, що кислорода нема, робити щось треба. Вже б треба було цю тетерку зарубати. О, щось там примерзло, значить. Зараз його розкидаємо. Техніка, часы. <laughs> Замерз? Пан Шляпан замерз. Так, сидів пану Шляпану, строїмо потихеньку стіну. Холодно, капець. Короче, що зробив я? Взяв вітоловську горілку, положив на неї підкладку з ресори. І потихенечку включив, вона потихенечку горить. Ось у мене, дивіться, сніг розтає снаружи. Тут розтає, бачите? Ну, будки навіть не дуже холодно. Це якби ще не оця щель, було б, я думаю, навіть можна в футболці працювати. Отак от. Ну, шевелимося як можемо, що робити. Доставай. <laughs> Замерз я в тому крані, короче, пану Шляпану.
Опа.
Печку я там не виключав.
Турбіровано.
Це турбірована проти вітра. Чи щоб вітер не задував. А де у нас балон ще десь був?
Щас.
Бля, замерз як кінь. Помощник хоч бігає, в которий Юрку, а я взагалі сидю зверху. Ах. Ух. Уду, каже. Ух і холодно. Хорошо, що дрова є. Дрова наше все, обдив Юрка все в запасі. Скільки той балончик? Часа вже 4, наверное, горить, да? 3-4.
Десь так.
І ще там є. Оці печки — це наше будуще. На сайті Вітол куплені. Хто не в курсі. Вона там щось стоїть 300 гривень чи это. Бо я взяв і таку, і не таку. А, палець не треба сунути. Оп, диви, і все. Шень. Ого. Це балон невгамовний. Це можна курицю на такому огню шмалить, Юрко.
Ну да. Щас я.
А це. Та ще добав, наверное. А це, наверное, ще швидше буде гріти, ні огонь вверх іде. Це ліпістки, щоб вітер не задував. Це для туристів, таких як ми. Красний весь. А. А що вода якась жовта? Що ми п'ємо взагалі?
А то чайник уже.
А, то в чайнику, я. Та тоді нормально.
Надо викинути нахуй.
О, диви. Оце воно, ребята.
Так це не надо.
Ні. А з цього хтось пив чи не пив?
Міш, я не був тут.
Наверно, пив, там мокре. А десь там ще мій стаканчик є. Я стаканчики ж тепер не викидаю в кофейні. Чого спросите ви? А? <laughs> Ти гоп. Ага. Пойдет. Бо то я в крані викинув.
Беремо зараз трос, цепляємося там за той прицеп. Пробуємо себе витягнути. Ой, блядь. На цей прицеп пороблено, наверно, Юрко.
Наверно.
Я вже заморився з ним, блядь, тоді лебедка згоріла, зараз виїхати не можу. Хера?
Та підожди, я ж роз... Я гляну колеса, а так і думаю, неужели?
От такий прицеп привіз. Юрко вже прибіг дивитися, йому нравиться.
Та коли нравиться, диски викидай.
Диски викидать, мост сразу розірвати, там його не то, що немає. Там <laughs> тишло, з тої сторони машини не цю їздить, а колеса не повертаються. А скрутка нова, наверное, ти бачив?
Ні,
Чувак сюди камери нові зачем ставив.
я на скрутку не дивився. Ну, колеса можна продати.
Кого?
По 500 гривень.
Та кому вони треба ці колеса?
Як? Ну з камери.
І що?
Як що?
Та не мили.
То...
А що це, рука димить? А що там, різак шумить чи що?
Ні.
Там Вадик? Сейчас Юра нам принесе листок, мы сделаем табель учета рабочего Вадика. Начнем со штрафа, наверное, чи як. Короче, такий прицеп. Я не знаю, кузов може потім продамо. А рама вроді рівна, ти поняв.
Ну, рама рівна.
Так вони отут ось дивись, що.
Так вона поварена.
Це не вона поварена, вони її усилювали, поняв? Типа, і задні вуха, я дивився теж спочатку, думав, що їм срака. А вони рівні вуха і понаварювали уголки, типа, чи я хер його зна. В общем, її треба буде розібрати, туди краном кущів кинуть. Та і все.
Там таке болото, блядь. Пиздец.
Кепське?
Кепське.
Короче, сьогодні стремительний оборот набирають события. Юрко цим поперевозив балансіри, да, де вони?
Нема.
А ось, о. От дивіться, мент прийшов.
Сам ти ні, все тобі.
Що це? Ну, якби я місяць бухав, я б этот, теж ментом став.
А я місяць бухав, я здох би, якби місяць пив.
А скільки тебе не було? Був в ізгнанні. А ось ти покидав, да? Балансіри Юрко розібрав, ступиці шехт. Там ступиці шехт. Короче, буксував, ну намісив там такого, що ого-го.
Ну, на порядок.
Чи порядок?
Все йде по...
Поки Юрко заварює кофе на вітолоской горілки. Юрка, де наша ручка? Ми ще ж графік зробимо. Посещение работы Вадиком, як ми його назвемо? А мені ось листок даже Оксана дала.
Це?
Ну. Так, понеділок мінус дві сразу, да? Чи?
Чого?
А як? А де ти був понеділок? Ну, в неділю хто нахуярився, є?
Та спав. Та я не нахуя, що це нахуяриться сразу?
Не бреши, блядь.
Ти їбаєш, мені підосів хуйово.
А пляшки в клумбах хто ховав?
А? То воно он стоїть нахуй.
Що ти, сука? Місяць пройшло, як пиздів, так і пиздиш.
Так то лікер 20 градусів, вона он стоїть повна, на, он цей просто дай мені, кажу, ніхуя.
Всьо. Щас все запишем, цього давай.
От ти щось, блядь, сильно, сильно взявся, блядь. Зараз вам все покажу. Так, а ну дивіться, бабки немає, пишемо на наборі. І так, графік відвідувань Вадоса. Один місяць бухав, потім 15, 12, 25 відсутній, спав. Ну, я думаю, п'яний, бо в неділю він ж хавав. Мінус 2000 гривень заробив. Сьогодні 16, 12 на роботі тверезий, це важно. А 17 під вопросом. Я знак питання сразу поставив, то що це аж завтра, що вони. <laughs> Це ж ви розумієте, що стільки время? Не пользуюся газом.
Нет, конечно.
Чуєш, міліціонера, розкажи, дзвонять за зіловський прицеп вчора.
Який?
Та якому розкрутили ступиці підтягнуть, а там спереді на різьби нема на одній оськи.
Та як це все там було? Так, звісно, воно било і зняло різьбу. Там все було. Ти що, чудо, ще затягував контргаю.
Ну, а мені сказали, рішили підтягнути, різьба вдарена.
Конечно, блядь. Це било, било, блядь, поки гайку не зірвало, блядь.
Або різьба вдарена.
Та ні, а як би я закрутив?
А як ми бітер відправили, я фотки скидав, а мені кажуть, він побитий, блядь, і нема кусків тих лопастей.
Нульовку позакрутив. Так я йому скидав фотки, сказали, висилаю.
А, ну я його просто подарив, поняв.
Так він просто погнутий був.
А, ще й погнутий, ну.
Ну, лопастя погнуті, а що?
Ну ти ж трезвым глазом дивився на нього.
Так я фотки скидав.
А барабани вернули. Тут стільки всього произошло, поки тебе не було.
Які барабани? Які барабани я не висилав? Барабани не висилав.
Шестишпилечні барабани ти висилав, я тобі потім ще дав 300 чи 400 гривень перед твоїм ходом.
А, ну так я ж тікав нас забрати, блядь.
А, ну <laughs> я забрав.
Вони не підійшли йому, так він мені дзвонив, я ж тобі казав це.
Так, день, утро. Тігора не будемо смущати. Загрузились на Запорожжя, поїдемо трохи торганем. Виїзна торговля, да, Юровна? Весы кантер взяла? Ресори. Пару петель. Тут є точені, є більші, є менші, короче. Така дирочка, не така дирочка, різьба така, не така. Пару ступиць, балансір, диски ПРТ, ПТС-9, колесо продавте. Два редуктора ПРТ, така ступиця. Я все покажу. Тут ще такі дві ресори плаваючих усилених. Ось і два ПТС-6. Три. Опять же, ступиці, херупиці, короче, таке. Нормально тут. Якось у нас так вийшло, що весь вес на жопу дав. Ну, ладно, попригаємо. Так, ми вже в Запорожжі. Снимать время не було, бігом спешка. Ви всі спрашиваєте, зачем Юровну з собою береш? Дивіться. А я налегке. <laughs> Так і живем. Я ж должен її за щось любити, правильно? Вона сильна, потужна. Вечеряємо зараз. А що ми будемо їсти? Який у нас этот? Красний окунь, червоний окунь будемо їсти. У нього глаза такі надуті, я не знаю, він злякався, мабуть, щось перед смертю своєю замерз.
Прохладненько. Ладно, кончаю вещать, сейчас свет закончится. А у нас скільки, в 9 свет виключать, да, ти казала? У нас ще часа два свет буде, так що порядок. З утра встанемо, і опять движуха буде бешеная. Народна бешена движуха буде. Так, 9 часов утра, Запорожье, стекло грязне, ну так буває, а що делать. Ночью бомбили. Раза три точно просипався. Один раз десь оце в районі 6:30, може, десь біля нас лупануло. Що сигналки почали вить, люди топотіть, короче, такое. <laughs> Неприятна ситуація, я вже отвик трошки від цих движень. Ну, як бачите, люди живуть, люди виживають чи живуть, все хорошо тут, їздять. Во, зараз двигаємось на СТОшку. На машині, як ви можете бачити через грязне заднє стекло, на машині пусто. Так, на СТОшку поменяем масло, наверное, по-быстрому, баптистів. Раз, два, три, чотири. Масло, фільтра. Не може глянуть от той мост ззаді, що тече, не знаю, глянуть, не глянуть. Надо їхати в Павлоград уже по прицеп. Короче, суєта ради суєти или щось таке у нас. Не минути покоя. Так, десь біля Павлограда. Їдемо, грузимо прицеп. Настоящий танчик стоїть. Ех, на время у нас 12:35. Уже как бы пізно. Ну а що робити? Надо двигатися. Поки машину ж справив, масло, фільтра. І там, де масло текло з полуосі, короче, герметиком замазали. 4400, тільки шеньк отдай. Ну такое, а що делать? Двигаємось, їдемо дальше. Юровна, ти нарядна чи ні? Юровна грустна, хоче кофе, а кофе нема. Надо тут десь кофе є? Живуть же люди. Так, що по итогу имеем? Не-не-не, це ми не в Європі, не подумайте. Це ми виїхали з села. Зараз отак от зробимо хоп. Хоп. І що саме інтересне, знаєте, ось сразу ж омыватель є. Типа, як ти на остановці стоїш, тебе помиють, ну і, соответственно, ноги можна промити, підмити. Ви спросите, к чому це все? Я не знаю, просто показую чистоту наших дорог. Прицеп на борту. Прицеп на борту. Чамига один аварійка, то що аварійка не робить, робить тільки поворот. Ноги підмив і їдемо. Бо ужасно, все ужасно. Де. А прицеп то новий чи не новий? Блять, хто понімав в прицепах?
Отаком хто понімав, бо я не знаю, новий це чи ні прицеп. Мені кажеться, да. Ну, значить, дивіться, щоб ви просто понімали, а то ви все гроші, гроші. Воно банани на обід. Воно карась жарений вчора з любов'ю Юровна жарила. Що в тебе там в руці? Показуй. Оцей, короче, Лайм.
Лайм.
Та я так і сказав.
Оцей,
Поливай лаймом, щоб бачили, що як бабки заробляються. Вкусний? А я їм, короче, вкусний, косточки вон туди викидаємо.
Лайм, да.
Бачите, як в Мерседесі все зроблено. Окунь по акції 99 гривень, чого не купить? Ну, і, кстати, виходить 100 гривень, а не 600 як короп, да? Юровна каже, ставте лайки, підписуйтесь. Ну, а ми двигаємось. Там Дніпр, потім. Короче, ще 330 кілометрів додому. А, додому ще плюс 30, 360, о. 13-18, ошибок немає, все чітко. Царичанка. Прошлый раз ми їхали, тут дороги були такі по коленовичі. Зараз все підлатано 60. 60 стюжем спокійнечко. Там хата якась, можна біженців було б пустити. Ну зачем? Хай стоїть і не є. Ладно, так, лірика. Їдемо далі. Я думаю, її щоб оформить, замориться документи собирать, да? Даже якщо вона нічийна. Ну так же ж. Так, ну що, тігри і тігріси, прицеп на базі. Зараз вам щось покажу. Це мені щебенки привезли. Отаке, бачили чи ні? О, oh my God. Що це таке? Прикинь, ще гідравліка держить, да? А може і не держить. Хто знає, що це таке? Ніхто не знає, що це таке, да? Там машина десь Вадосова блистить. Ковш челюстний. Oh my God. Це вже, мабуть, камінь ним хтось одвинув, да? Ну що скажете? Лайк чи не лайк? Тут масло слине десь в одному місці. Ото таке. Що скажете про таку апаратуру? Тільки чесно. Все є, кроме акумулятора. М? А, він тут на цепої ці лижі. Короче, як вона працює, я поки не знаю. Там щось все в маслі. Все підключали, відключали. В общем, я думаю, вам должно понравиться. Спринтер, лютейша машина. Кирпич якийсь. Так, їдемо ночуємо, время вже пізно. Юрко тут намісив бобкатом, ну, кирпичі возить, короче. Короче, що? Короче, хорош.